Добрий день, діти! Коли ви ходите з батьками в магазини, то бачите багато різних продуктів: молочних, ковбасних виробів, круп, макаронів, солодощів, а також овочі та фрукти, хлібні вироби. А звідки все це з'являється в магазинах? Давайте подумаємо разом. Це все дарує нам природа. На городі дозрівають овочі. В саду зріють фрукти та ягоди, дуже корисні для здоров'я. Бджілки збирають із квітів нектар і виробляють для нас солодкий мед. В річках водиться багато риби, яку дуже корисно споживати. Корівки дарують нам своє молочко, а з молока можна зробити багато чого: сир, сметану, вершкове масло, кефір та йогурт. Курка дарує нам свої яйця, а із солодкого бурячка виробляють цукор. Зернятка пшениці перетворюються на смачний запашний хліб. З насіння соняха роблять рослинну олію. З чайного листя заварюють запашний чай. А зараз давайте згадаємо, які страви, дякуючи природі та праці людини, ми можемо поставити на стіл і посмакувати ними. Це наш український борщ, овочевий салат, яєшня, смачні варенички з різним начинням, смажена або варена рибка, суп, млинці з медом, каша гречана, курка запечена і смачна картопелька. Молодці, діти! Гарно харчуйтеся та будьте здорові!